Програма живлення томат, крапельний полив добривами YARA. Так, але навіть якщо у нас крапельний полив, обов'язково перед висадкою розсади YARA Міла Кроптер одинадцять одинадцять двадцять один двісті п'ятдесят до чотириста кілограмів на гектар. Обов'язково. А далі вже працюєте в крапельний полив водорозчинними добривами. На другий тиждень, другий, третій тиждень після висадки розсади вносимо в крапельний полив кристалон тринадцять сорок тринадцять тридцять п'ять кілограмів на гектар в тиждень. Також на переміну з кристалоном обов'язково вносимо кальциніт. Ці добрива змішувати не можна, тому вноситься окремо. Можна через два дні після внесення кристалону. Кальциніту вносимо десять кілограмів на гектар в тиждень. Таке внесення – це в нас другий і третій тиждень, тобто внесемо два рази. Два рази кристалон плюс два рази кальциніт. Далі від четвертого по десятий тиждень всі добрива норми е, йдуть внесення в тиждень, е, така то норма. Ось, це буде четвертий тиждень, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ми вносимо кристалон тринадцять п'ять двадцять шість, це білий кристалончик, тридцять кілограмів на гектар в тиждень. Кальциніту ми вносимо трішки більше вже, це п'ятнадцять кілограмів на гектар в тиждень. З одинадцятого по п'ятнадцятий тиждень ми вносимо помаранчевий кристалон з більшим вмістом калію. тридцять кілограмів на гектар в тиждень, також кальциніт двадцять кілограмів на гектар в тиждень. І також додається у нас сульфат магнію п'ятнадцять кілограмів на гектар в тиждень. шістнадцятий-сімнадцятий тиждень – це вже йде наливання плодів, дозрівання. Вносимо кристалон коричневий три одинадцять тридцять вісім. Тут вже норма добрив трішки зменшується. Кристалону нам потрібно буде п'ятнадцять кілограмів на гектар в тиждень. Сульфат магнію дванадцять кілограмів на гектар в тиждень. Кальциніту десять кілограмів на гектар в тиждень. Кальциніт, який буде даватися в нас в крапельний полив на переміну з кристалончиками. Ось так виглядає. Гранулки приблизно розміру як комплекс, величенькі, дуже гарно розчиняється. Кристалон – початок вегетації. Кристалон жовтий, фосфорний, з високим вмістом фосфору. Білий, ось. Тут вже трішки більше калію, фосфору менше. Далі кристалон помаранчевий, тут трішечки більше фосфору в зрівнянні з білим і трішечки інший вміст мікроелементів. Кристалон коричневий, тут найбільше калію в нас і вже менше азоту. Ось. На колір він як трішки світліше какао, тут, можливо, погано передає.
колір, і сульфат магнію, водорозчинне просте добриво, ось він такий, як цукор. Такий комплект добрив нам потрібний для того, щоб ми підживлювали наші томати по програмі живлення, яку розробили агрономи. Ось програмка фертигації томат. Таку програмку живлення ви можете знайти в нас на сайті або ось відскрінити відео і працювати по ній.